Доброго ранку! Канал студії управління часом BogushTime, тайм-менеджмент зарядка, традиційні наші прямі етери. І сьогодні з вами я, Анна Захарова, експертка з тайм-менеджменту компанії. І найперше, сьогодні хочеться всіх привітати зі святом Миколая. І я сподіваюся, що нікому він з вас не приніс різочки, але ще якісь приємні сюрпризи і подарунки. Тож, зі святом, хоча це незвично, у нас змінюється трішки календар, але ж ми пристосовуємося до тих змін, які відбуваються в нашому суспільстві, в нашому оточенні, і дивимося, що з ними робити. І от сьогодні, в такий чудовий, десь чудесний день, який незвичайний своєю енергетикою, і неважливо, що змінилася дата. Тут саме відчуття, що ти очікуєш знайти щось, обов'язково якийсь сюрприз. І я сподіваюся, що дорослі, вони зметикували собі самостійно, якщо знають, що, можливо, не буде, да, ніяких сюрпризів, самостійно собі щось таке приготувати від Миколая. Подивившись, що було в вашому році, да, і чим ви можете себе винагородити. Тому сьогодні про оточення. Чому про це хочу поспілкуватися? Зараз проходжу одне з навчань, і багато там часу приділяється тому, як ми реагуємо і як на нас впливають речі, які ми чуємо іззовні, як ми реагуємо на поведінку інших людей у взаємодії з нами, яким чином це впливає на наш емоційний тон, чи піднімає, чи якось стабільно тримає. І врешті-решт, я думаю, що кожен з нас час від часу відчуває брак підтримки. І коли ти сам труєш шлях до своїх цілей, чи до просто по життю, да, такі одинаки, іноді кажуть люди, є такі люди-одинаки, то це відчуття, воно може бути більшим. Доброго ранку. І тоді постає питання, що можна зробити або які дії можна до себе застосувати в першу чергу, щоб цього відчуття, от зневірення, там, знесилення було якомога менше.
Знов таки прості речі, як і інструменти тайм-менеджменту. Оточення. Всі ми знаходимося в певному оточенні. З самого дитинства це наша родина. Це якісь є такі родинні заходи, родинні традиції, щось, що певним чином ми і далі переносимо вже до своїх дітей. І далі вже це школа. Там свої інститути і свої якісь схеми взаємодії між дітьми, між дорослими, далі інститут, університет і далі робота. А ще є дуже багато спільнот за різними напрямками, які підтримують учасників по своїй такій специфіці. Да? Це може бути якесь об'єднання професійне, да? Це може об'єднання бути за інтересами. Якщо от я, наприклад, в невеличкій такій камерній спільноті читаю книгу зараз. І це такий незвичний досвід, коли це ти не просто проковтуєш цей художній твір, а він такий складний досить. А коли ти ділишся своїми враженнями, коли ти збираєш як намистинки враження інших людей і таким чином збагачуєш своє сприйняття матеріалу. І так само про світ. Коли ми дивимося на світ, ми бачимо якось по-своєму. Це не добре, це не погано, це наш особистий погляд. Але буває, в силу обставин ми не помічаємо якісь таких важливих деталей, які наразі могли б дуже змінити ситуацію. І оточення може бути тим, що вам допоможе максимально. Знаєте, як в 360 подивитися на ситуацію, підтримати, допомогти зрушити з цієї паузи, якщо вона раптом сталася з вами. А можливо, навіть і надихнути, і наштовхнути на зовсім нові ідеї, на зовсім новий проєкт. І як це оточення знайти? Да? Здається, що більшості з нас є такий сталий маршрут дім, робота, дім, і десь рідко якісь такі зустрічі. А це знов про створення і знов про спланування. От як не дивно, чим далі я досліджую тему планування, тим більше мені здається, що майже всі запити і всі питання, які в нашому житті ми отримуємо чи самі створюємо, можна завдяки плануванню вирішити. І це один з найочевидніших способів. Якщо я хочу якусь зустріч, да, і отримати інформацію від певної людини, яка мене може розширити мій світогляд з певної області. Я шукаю можливості, я шукаю місце і я шукаю час дотичний, да, коли і людина може, і я можу. Або спільнота людей, да, про те, що ми сьогодні говоримо. І от з різних питань у нас можуть бути зовсім різні спільноти. І це не обов'язково, що забагато чи ще щось. Але ж може бути якась одна, яка вирішує більшість ваших запитів. Там і підтримуюче оточення, і різні напрями з різними менторами, назвемо їх поки так, коли ви можете глибше зануритися в певну тематику і з допомогою людей, які вже мають там досвід і успішний досвід, подивитися на свій проект або на свою ціль. І як же ж ви можете використати ці інструменти, які вже хтось спробував і переконався в їх дієвості? І чи це не найлегший спосіб швидко крокувати вперед, у майбутнє? Те саме майбутнє, яке нас іноді так лякає, що як же його запланувати, коли і там, і там, і там, і там, і мільйон питань і заперечень від себе. Оточення. Коли ви ділитеся своєю ідеєю з людьми, що розділяють ваші погляди, і ці люди розуміють, наскільки вам важливо досягти цієї мети. І, звісно, що не може бути такого, щоб не знайшовся хтось, хто б крок за кроком допоміг вам вийти з цієї паузи нарешті. І повірив щиро, що ви здатні, тому що він колись цей шлях здолав, і він не космічна людина, і не якийсь там супер-мега-вау. Хоча, чому б ні? Може і супер-мега-вау. Тож, чого варто шукати своє оточення? Тому що це ще одне джерело сили. Крім того, що ми самостійно можемо приймати рішення, це зовсім інше. І це зовсім інше таке тендітне, але дуже сильне в той же час відчуття, коли ти розумієш, що отам, за твоєю спиною, да, або поруч, стоїть спільнота. Спільнота людей, які з тобою в будь-якій ситуації можуть пройти певний шлях, допомогти, надихнути, розрадити. І в мене був такий досвід вже в певній такій професійній спільноті, більш як 1,5 року, і я скажу, що це дуже крутий досвід. І зараз так само я є членкиною деяких різних спільнот, але Думаю, що скоро і в нас BogushTime буде щось дуже-дуже цікаве для вас. А якщо ви вже сьогодні хочете рухатися швидше до своїх цілей, і якщо ми згадаємо, що сьогодні вже 6 грудня, Різдво 25 вже зовсім-зовсім скоро, і щоб встигнути все важливе, і почати можна вже сьогодні. Давайте сплануємо свій день. Давайте занесемо до списків задач важливі робочі, важливі особисто для вас, для вашої родини. Щось цікавеньке, якесь навчання, можливо, дзвінок до людини, яка вже у певній спільноті, і вам цікаво послухати про її досвід. А також, оскільки близяться новорічні свята, можливо, вже сьогодні варто почати обирати подарунки для найрідніших і найблизьких. Тому впевніться, що вам вистачить часу на всі-всі-всі ваші завдання 24 години, але за вирахуванням форс-мажорів, 4 годинки на форс-мажори, і подивіться, чи враховано у вас перерви між завданнями, щоб це не було все щільно, щільно, щільно. Намалюйте маршрут дня. Впевніться, що все-все-все враховано. І з впевненістю, що сьогодні точно буде щось чарівне і нове, зануритись у сьогоднішній день. Цього щиро вам бажаю. Бажаю здійснення сьогоднішніх ваших планів і не тільки, і шукайте своє підтримуюче оточення, адже воно того варте. Гарного дня, хай щастить!